Друзі, всім привіт! А ми з вами знов на виробництві якісних натуральних молочних продуктів «Молокія». Тернопільський молокозавод має довгу історію, адже розпочав свою роботу ще у далекому 1957 році. А от торгівельна марка «Молокія», яку ми з вами добре знаємо і так любимо, годує наші сім'ї справжніми молочними продуктами вже більше 20 років. А тепер ми з вами відправимося всередину, де я познайомлю вас з виробничими цехами. Залишайтеся зі мною, адже зараз я зустрінуся з технологом, до якого маю питання. Друзі, нещодавно ми з вами були на фермерських господарствах, де ви своїми очима бачили справжніх корівок, які дають натуральне і якісне, смачне молоко. Хто не бачив, ласкаво прошу, відео з ферм ви знайдете ось тут. Це молоко потрапляє на виробництво «Молокія» з 42 фермерських господарств. А от що з ним відбувається далі, перш ніж ми його скуштуємо з вами, зараз все дізнаємось. Друзі, хочу вас познайомити з технологом виробництва «Молокія» Володимир. Доброго дня!
Доброго дня, Ліза.
Розкажіть нам, будь ласка, що відбувається з молоком, яке надходить з ферм до виробництва?
Все молоко сировина, яке поступає з фермерських господарств, проходить дослідження на показники якості і безпечності. Після цього це молоко резервується в ємкостях для зберігання.
Натуральне молоко в своєму складі має тільки молоко. На виробництві «Молокія» щодоби переробляється понад 500 тонн натурального справжнього коров'ячого молока, з якого виробляється аж 79 видів продуктів, які ми з вами залюбки споживаємо. Я чула, що на виробництві «Молокія» впроваджена особлива форма очистки молока сировини, завдяки якій в продукції завжди чистий смак. Ви б могли нам розказати детальніше, що це нам дає?
Так, звичайно, у нас на підприємстві встановлено обладнання всесвітньо відомої фірми Геа Вестфалія. Дана технологія передбачає очищення молока від сторонніх запахів за допомогою деаератора. Тобто молоко проходить обробку під вакуумом і видаляються сторонні запахи. Також в нас встановлена бактофуга. Це спеціальний сепаратор, який призначений для видалення мікроорганізмів з молока сировини. Це дозволяє нам отримувати чистий молоко сировину, а також дозволяє збільшувати терміни зберігання.
Тобто ви не робите, не пастеризуєте молоко звичайним, да, чином?
Ні, все молоко сировина обов'язково проходить через бактофугу. Але процес пастеризації він необхідний для знищення залишкової кількості мікрофлори.
Тобто він додатково є, ще додатково він один.
Так, він однозначно є і повинен бути.
Ага. Тобто в нас спочатку бактофуга, а потім ще й пастеризація.
Так. Так.
Чудово. Натуральне вершкове масло молокія, незалежно від відсотку жирності, в своєму складі має лише натуральні вершки. Натуральний йогурт в своєму складі має всього два інгредієнти – молоко та закваску. А як саме здійснюється процес виробництва та пакування білого йогурту у відрі?
Одне з основних завдань при виробництві йогурту – провести процес нормалізації по масовій частці жиру і по масовій частці білку. Ми виготовляємо йогурт у відрі з масовою часткою жиру 3% і з масовою часткою білка 4,8%. Для того, щоб наситити йогурт білком, ми використовуємо ультрафільтрат, який отримуємо шляхом фільтрування нашого молока сировини. І таким чином ми збагачуємо наш йогурт до масової частки білку 4,8%. Після цього, як ми провели цей процес, проводимо процес пастеризації і охолодження до температури заквашування. Після цього вносяться заквашувальні культури, про які вже розказував, для йогурту, обов'язково які призначені для йогурту, і отримуємо йогурт. З ферментаційної дільниці подається йогурт по трубопроводах на фасувальний станок у відра. Яка система роботи даного станка? Значить, наявна карусельна система. В одну комірку столу вставляється відро. Далі відбувається процес стерилізації цього відра, а також плівка автоматична, яка буде запаювати це відро. Після цього дозується відповідний об'єм йогурту, а це 1 кг, і запаюється герметично плівкою. І завершальним етапом закривання кришкою. Після цього відро направляється на транспортер для маркування і укладання в групове пакування.
Володимире, розкажіть нам, будь ласка, для чого в йогурті закваска і з чого вона складається?
Закваска складається для йогурту з термофільного стрептококу і болгарської палички. Це основні культури, які повинні обов'язково бути в йогурті, який виготовляється у нас на підприємстві і на будь-якому іншому підприємстві.
А в білому йогурті саме ця в нас культура присутня, да?
Саме так, в білому йогурті ми саме цю культуру використовуємо.
Саме ця? А що вона робить з нашим <laughs> організмом? Для чого вона нам потрібна?
Саме перша її функція – це створити з молока йогурт, щоб ми отримували густу консистенцію цього йогурту, щоб отримували смак в ньому специфічний, оскільки він відрізняється від інших кисломолочних продуктів.
Навіть за смаком можна відчути це, да?
Так, так, однозначно.
Цікаво.
А для нашого організму це мікроорганізми, які сприяють нашому травленню, а також хорошій роботі кишково-шлункового тракту.
Тобто це наше здоров'я. А в цій кімнаті, я так розумію, зберігаються наші кисломолочні закваски.
Так, в нас тут знаходяться морозильні камери.
Угу.
Кожна закваска, вона призначена для певних видів продуктів, і кожна закваска зберігається при різних температурах.
Ага. Тобто якась для сметанки буде.
Для кожної є вимоги. Так.
Нам же ж для сметанки теж потрібна закваска.
Так, для сметанки, для сиру кисломолочного, для йогурту, для кефіру однозначно.
Для кефіру. Справжня сметана – це лише вершки та закваска. Дякую вам за вашу роботу.
На здоров'ячко.
Дуже смачні продукти.
Їжте нашу сметану.
Дуже смачні. Сметана дуже смачна. Друзі, на виробництві молокія, як завжди, тепла та сімейна атмосфера, незважаючи на те, що тут працюють більше 200 людей, головною метою яких є служіння людям, виготовляючи справжні, смачні, якісні молочні продукти. Дякую всім величезне, що сьогодні зробили нам таку екскурсію, і дякую за те, що ви робите для всіх нас. Отак, дякую вам всім.
Дякуємо вам, приходьте.
Ну що ж, друзі, до нових зустрічей!